У будинку на вулиці Празькій, 3, що у Дніпровському районі, підвал повністю затоплений. 3 роки мешканці борються з водою. Звернення до ЖЕКу закінчується викачуванням води аварійною машиною, а усувати причину підтоплень ніхто не береться. Сьогодні вода вже сягає сходів.
Тече вода, тече вода, з труби тече вода, ну метрів, мабуть, 100 по підвалу длиною. Ніякої реакції, ніхто не викачував, це вже 2 неділі, ніхто не викачував, нікого тут не було, нічого не робилося.
Боже, вонище, такое вонище, комарей полная квартира. Вот, покусали меня этой ночью комары на восьмом этаже.
Укуси чорних мушок на обличчі і руках показує мешканець будинку Леонід. А у квартирі Юрія миші бігають табунами. Кожного дня виловлює 3-4 тваринки. Підлога від випарів і сирості повністю покрилася грибком. Говорить, поки у підвалі вода, робити ремонт не бачить сенсу. Та й жити в таких умовах нереально.
4 годика малышу, который каждый год болеет бронхитом. И вот я его сейчас специально отправил в село, потому что он задыхается. А причина еще одна. Нельзя замуровать, ничего нельзя сделать, потому что ЖЭК занимается, вот у нас есть люк, который чистит, пробивает трубы, если идет засорение.
Розв'язати проблему можна тільки повною заміною комунікацій. Реставрувати труби потрібно і на вулиці Бальзака, 72/19, з яких періодично б'є вода, яку ніхто не викачує.
У нас дуже часто проривають труби. Тільки сантехнік прийде, якісь хомути поставить там, тільки відійшов і знов прорвало по новій. Заливає підвал, постійно сморід у нас. А на коридорах у нас взагалі не можна квартиру відкрити. Запахи такі йдуть сильні, що невозможно.
Перед приїздом знімальної групи воду засипали піском, а от приглушити неприємний запах хлоркою жеківцям так і не вдалося. Юлія Поворозник, Андрій Геля, телеканал «Київ».